Друзі, всім привіт! Ми знаходимося зараз в Paterna, досить недалеко від Valencia, сто шістнадцять тисяч сімдесят п'ять метрів квадратних. За цю квартиру тут три спальні і один санвузол. Ми зараз знаходимося на кухні, досить таки все в непоганому стані, потрібно трішки прибрати речі. Тут у нас вітальня, теж, як ми бачимо, маємо кондиціонер. По ремонту, як на мене, ну, досить таки непогано, так, бачите, тут ще живуть люди, тому тут багато, як я вже говорив, зайвих речей. Ми заходимо в ванну, маємо унітаз, санвузол, маємо ванну, маємо умивальник, тобто все, все досить таки функційно. Рухаємося далі. Далі в нас такий кабінет, ну, людей, ну, тобто це може бути спальня. Ось так це виглядає, бачите, дуже багато зайвих речей. Маємо якийсь стіл писемний. Тут у нас спальня, маємо двоспальне ліжко, маємо ось такі вмонтовані шафи. Тобто різні тумбочки. Бачите, навпроти такі картини. Тобто досить-досить таки непогано. І ще одна спальня. В них тут більше як дитяча, маємо одне ліжко. По ремонту ви бачите самі, і вікна тут виходять в патіо. І тут ми маємо ще гарну шафу купе. Друзі, ми вийшли з будинку, так він виглядає ззовні. Бачите, це такий приватний дворик. І ось такий в нас будинок. Зараз я вам покажу ще гараж. Тут є гараж. Це наше паркомісце. Ми зайшли фактично з дворику, тобто йти далеко не потрібно. І ось так виглядає наш гараж.